вісімнадцятого липня радісний та прекрасний день народження святкує Мисар Мар'яна Михайлівна, яка проживає у селі Яблуново Закарпатській області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорога імениннице, і з радістю надсилає вам дорога дочка Віолетта та найдорожчі внучки Олександра, Евеліна та Аделіна. Наша дорога, найкраща, найчарівніша імениннице, від щирого серця вітаємо вас із днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, любові та багато приємних моментів. Нехай у вашому житті завжди буде мир, злагода та добробут. Дякуємо вам за вашу турботу, підтримку, тепло та мудрість. Ви найкращі. Дякуємо за безмежну любов. Ви наше сонце, надія та наша сила. Бажаємо вам довголіття, здійснення всіх мрій та нехай кожен день приносить вам тільки радість та задоволення. Вітаємо вас!
Простелилася долі доріжка у незнаную синюю даль. І якщо на обличчі усмішка, то нехай вже не буде печаль. І якщо в тебе серце велике, безкорисна і щира душа, бо сторицею верне до віку, то нехай же роки не спішать. Щоб кувала зозуля, зозуля, щоб кувала щасливими роками, роками, щоби радісна доля, доля мандрувала стежками легкими, широкими, щоби люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоби небо блакитне з вами було всюди, схилилось над вашою мрією. І якщо доленосна доріжка розійшлася у різні боки, і якщо сумніваєшся трішки, не спіши, не роби помилки, зупинися і серцем послухай, там, де совість, там вигод нема. Стань людиною сильною духом, далі доля підкаже сама.
Щоб кувала зозуля, зозуля, щоб кувала щасливими роками, роками, щоб і радісна доля, доля мандрувала стежками легкими, широкими, щоб і люди привітні, неймовірні люди вселяли майбутнє надією, щоби небо блакитне з вами було всюди і схилились над вашею мрією.